Хочете дізнатися, що сьогодні актуальне в Тернополі та області? Ви зробили правильний вибір, що увімкнули наш канал в прямому ефірі новини. Суд визнав винним в корупції семеро депутатів Борсуківської сільської ради. В Тернополі виявили факт продажу алкогольних напоїв в нічний час. А в Підгайцях на колишньому військовому цвинтарі зведуть новий військовий меморіал. Детальніше про інші новини далі. Третій день протесту. У Тернополі мітингувальники не припиняють приходити до церкви УПЦ із вимогами припинити діяльність всього промосковського в місті та й в Україні загалом. Слідкують за ситуацією наші журналісти, тож подробиці третього дня далі.
УПЦ геть з України. З такими вимогами вже 3 дні у Тернополі мітингувальники збираються під стінами кафедрального собору Віри, Надії, Любові і матері їх Софії. За день до цього людей не впускали на територію. Але 6 квітня усі охочі могли зайти не лише у двір, а й на службу Божу. До молоді на протест доєдналися й дорослі. Кажуть, вже остаточно набридло будь-що проросійське в Україні. І з цим треба закінчувати.
Мені здається, що тут всім зрозуміло чому. Скільки вже можна терпіти оте все, скажіть мені.
Не місце їм тут в нас.
Щоб наші вже всі діти погинули, чи що? А вони будуть ходити тут з такими пузами. Це вже взагалі не обговорюється.
Я теж приєднуюсь до того, що москалі їм взагалі-то не місце. А ви говорите, що то українська церква, то ваші якраз. А, ну то значить треба знати, чи то дійсно то. Але то є ж руська церква, так що її не місце взагалі на Україні. Я беру, що так що і наші хлопці там гинуть, так що не місце їм тут пропагандувати руський той мір і то все
Будете приходити ще на свято?
обов'язково.
Мітингувальники запевняють, не будуть обмежуватися тільки плакатами і стоянням під храмом. Вони почали вивчати, які документи має УПЦ і як юридично можна позбутися зв'язку з московським патріархатом у Тернополі.
Ми сьогодні звернулися до міської ради міста Тернополя. Ми подали інформаційного листа, прохання на те, щоб нам показали документи, які стосуються оренди, можливо, цієї земельної ділянки. Ось, аби вони їх опублікували.
Або надали нам копію на руки, щоб ми, власне, з цим документом звернулися до нашого юриста і почали витурювати Московський патріархат з території Тернопільської області.
Вже надвечір до молоді вийшов прес-секретар Тернопільської єпархії УПЦ Степан Балан. Він одягнув синьо-жовтий стяг, з яким вирушив на службу до храму. А ще пообіцяв наступного дня показати документи, які нібито доводять, що церква не має жодного стосунку до МП.
Ви любите Україну? Серцем. Слава Україні, кажіть. Москаль? Москва, що там? Нехай горить Москва. Горить Москва.
Москалявку на що?
Домовилися? Скільки вам дати часу, щоб ви документи готували? Офіційно перед всіма.
На завтра. Да?
З печаткою, свіжою, штамп.
Мокрою.
І вже надвечір стало відомо, що депутати міської ради теж візьмуться за питання УПЦ у Тернополі. Міський голова повідомив, що на сесії розглянуть питання про припинення права користування земельною ділянкою управлінню Тернопільської єпархії УПЦ МП.
Продовжуємо. Щодня ми дізнаємося про втрати, як гинуть наші воїни, але для рідних це найсильніший удар. Сьогодні у залі драматичного театру в Тернополі зібралося 50 родин. Вони отримали ордени для своїх захисників, які поклали життя за волю.
З початком повномасштабної війни багато українців пішли боронити нашу батьківщину. Але, на жаль, війна не буває без втрат. Тому сьогодні у Тернопільському драматичному театрі зібралися ті, хто втратив найдорожче – свого сина, батька та чоловіка.
Тим горем, яке переживають і ті родини, які сьогодні тут є, бо їхні рідні, на жаль, повернулися додому, але не так, як би хотілося. Той біль, він ніколи не забудеться і ніколи не затреться у їхньому серці.
Усі вони боролися за мир та правду в нашій країні, але, на жаль, нещадний ворог забрав найцінніше, що у них є – їхнє життя. Тому нагородами, орденами за мужність першого-другого ступеня імені Богдана Хмельницького сьогодні отримало 50 родин загиблих воїнів. Начальник Тернопільської військової адміністрації подякував родинам та близьким загиблих воїнів.
Я прошу всіх зараз пробачення за те, що, можливо, хтось не додивився, можливо, хтось неправильно зробив. Та загалом за те, що ми тут стоїмо, а їх нема.
Але повірте, що ми це цінуємо. Вони зробили більше для нас всіх. Вони зробили те, щоб ми мали можливість знову ж таки святкувати цю Пасху. Вони зробили те, щоб наші діти могли ходити в школу. Вони зробили те, щоб, попри військовий стан, наші діти вчилися в школах, щоб їхні внуки, діти в майбутньому жили в вільній Україні.
Сьогодні відбулось вручення ордену багатьом родинам. Вони зі сльозьми на очах забирали ці нагороди. І, як сказала дитина одного із воїнів, мені не потрібен цей орден, мені потрібно, аби мій тато був живим.
Він пішов в армію з перших днів повномасштабного вторгнення. Тобто вже 26 лютого було підписано контракт з ЗСУ, в яке він вступив. Я просила, що питала, кажу, як так, лишається двоє маленьких дітей, як ти йдеш? Він сказав, я не можу не піти. Він сказав, хто піде, як не я. Прийшов час, коли я це відчув. Мій чоловік був дуже хорошою людиною. Він був майстер на всі руки. Ну і найголовніше, це була моя людина. У мене від нього залишилося два моїх подарунки, мої діти, донечка 8 років і синочок 9 років. Він загинув в Часовому Яру. Загинув 9 липня, був приліт.
Мій чоловік був дуже хорошою людиною, щирим, добрим. Він ніколи нікому не відмовляв, завжди допомагав іншим. Я не знаю, я ніколи таких хороших людей не зустрічала. Він, я не знаю, він, певно, був найкраще, що було зі мною в житті. Знаєте, час йде і ніби біль має минути, але, напевно, вона буде жити зі мною завжди. Досі його кохаю, люблю і дуже сумую.
По завершенню заходу усі присутні вшанували пам'ять та помолилися за наших героїв. Вічна пам'ять і слава нашим воїнам.
І до інших тем далі говоримо про вербну неділю. Так в народі називають свято входу Господнього в Єрусалим. Здавна в Україні прийнято за тиждень до Великодня освячувати гілочку лози. Нині обрати букетик із верби можна на будь-який смак. Та які ж ціни, знають наші журналісти.
Це дуже велике свято, тому що навіть пташка не в'є гнізда.
Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. А отже, скоро вербна неділя, до якої тернополяни вже активно готуються. Зокрема, купують головний символ свята – гілочки верби. Нам розповідають, цьогоріч особливо відзначати не будуть, проте обов'язково підуть до храму, аби освятити вербовий букетик.
По-перше, вже посповідалися. По-друге, купили лозу дуже гарну. Підемо до церкви, будемо святити. В селі ми купляли, ручна робота, дівчинка робила, дуже гарна робота.
Це традиційне свято, велике свято.
От. Рішили купити верб, посвятити в неділю.
Або прийшли купити вербичку, завтра підемо до церкви, посвятимо.
А на тернопільському ринку вербові букетики дивують різноманіттям. Обрати можна на будь-який смак – чи то звичайну лозу, або ж гарно оздоблені гілки із сухоцвітами, квітами із гофрованого паперу, синьо-жовтими стрічками та обгортками. Вартість також різна, кажуть продавці. Усе залежить від розміру букета та декору. Ціни стартують від 20 гривень за декілька гілочок.
Пежма, цього забув як. Ну, коротше, квіточки, то 35, а це 30. З оберігом дорожче, бо воно оберігає хату.
Ну, така, то є кошт великий. Такі, то вона трошки дорожча, а такі простіші та й дешевші. Є 40, 50, 25, 30, 35.
Від того, чим зібрано. Є сухим, повністю сухоцвітами є, є зеленим, є змішане, є з ленточками такими, серпантином.
Такі я продаю по 30, такі по 20 продаю. Та ціна залежить від того, як робити. Наприклад, папір дорогий, от такий папір 70 гривень. То що з нього зробиш? Та й мусиш ще трошки дорожче продавати.
Додамо, вже цієї неділі тернополяни підуть освячувати вербові букетики до храму. За українською традицією, гілля рік має зберігатися вдома, а потім спалюється для того, щоб випадково не потрапило під ноги, оскільки воно освячене. А вже за тиждень – Великдень.
І майстер-клас із писанкарства організували сьогодні в Тернополі. В Центрі наук представники молодіжних організацій розповідали і навчали, як робити великодні писанки для всіх охочих. На цьому мистецькому заході була і наша знімальна група, тож Оксана Мацьопа розкаже більше.
У Тернополі почали активну і мистецьку підготовку до Великодня. Сьогодні у Центрі науки організували майстер-класи для усіх охочих. Роблять їх у режимі такого марафону, адже до написання писанок запросили чимало тернополян і гостей міста.
Загалом в реєстраційній формі зареєструвалося більше 280 людей. Ми, власне, кидали, ми думали, що багато дітей прийдуть писати писанки, але дуже багато і старших людей прийшли, і це для нас надзвичайно цінно.
Найцікавіший цей процес сьогодні для внутрішньо переміщених осіб, адже багато з них розписують писанки вперше. Ми поспілкувалися із дорослими, і з дітьми, які розповіли про свої великодні традиції на Харківщині, на Луганщині, а також розповіли, чим їм цікавий такий процес написання писанок.
Перше такий досвід отримуємо, тому
А що ви знали раніше про писанки? Чи щось ще десь бачили?
та ну не дуже. А тут дізнались більше.
І я перший раз тут так пишу, мені дуже подобається.
Який візерунок буде?
Тут такі квіточки і листочки.
Дуже цікаво, що така традиція є, і вона віск розплавляти, якось писати. Це Для нас це незнайоме.
Традиції дуже важливі.
Ні, ми єдина Україна.
Так, без традицій нема України.
Тут не може бути.
Мова і традиції – це головне.
Усім охочим розписувати писанки сьогодні допомагають волонтери з різних громадських організацій Тернополя. Власне, вони розповіли і про традиції написання писанки, і зробили майстер-клас максимально простим для того, аби кожен міг вийти з Центру науки Тернополя вже з готовою писанкою.
Крашанки і крапанки на вареному яєчку, а, наприклад, писанка писалася на сирому яйці і її не їли. Тобто це був, умовно, як оберіг. І наносилися туди орнаменти, які щось символізували, наприклад, на подарунок. Так? Хлопці дарували дівчатам, він був як оберіг.
Такий марафон майстер-класів сьогодні триватиме до 19-ї години, і потім усі писанки, які люди собі виготовлять, зможуть посвятити у великодніх кошиках.
Ну і хочу вас попередити, що від сьогодні до 10 квітня вночі і вранці на дорогах буде ожеледиця. Очікують перший рівень небезпечності – жовтий. Тож бережіть себе, вірте в перемогу України, залишайтесь на нашому телеканалі. Більше буде ввечері в підсумках, як завжди, тож до зустрічі.